Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Преподобного Ісаака Сирина запитали, як дізнається людина, що серце її досягло чистоти. Святий відповів: коли вважає всіх людей добрими, ніхто не здається їй нечистим і оскверненим. Тоді вона справді чиста серцем. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями в житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите: у свято первоверховних апостолів Петра і Павла та у день пам'яті ікони Божої Матері Касперівська митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив богослужіння в Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. дев'ятого липня високопреосвященніший митрополит Агафангел у співслужінні сонм архієреїв Української православної церкви і Православної церкви Молдови звершив велике освячення храму на честь Тихвинської ікони Божої Матері у Свято-Покровському скиту у селі Маринівка. В Одеській духовній семінарії продовжується прийом документів на денне та заочне відділення. Клірики єпархії відвідали у лікарню протоієрея Іллю Маніту, тяжко пораненого у гуманітарній поїздці на передову. Триває збір коштів для лікування отця Іллі. дванадцятого липня у свято первоверховних апостолів Петра і Павла та в день Касперівської ікони Божої Матері соборне богослужіння в Одеському Свято-Успенському кафедральному соборі, де зберігається чудотворна ікона захисниця нашого краю, очолив високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський Ізмаїльський, якому співслужили вікарні архієреїв архієпископ Южненський Діодор і архієпископ Арцизький Віктор, а також численне духовенство міста. Пам'ять та шанування чудотворного Касперівського образу Пресвятої Богородиці одесити зберігають упродовж двох століть. Молитви до Богородиці перед цим образом допомогли зберегти наше місто за часів Кримської війни та Другої світової. Проте через три четверті століття наша земля знову вбирає кров і сльози, причина яким є війна. Після завершення святкової божественної літургії у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси численні віруючі на чолі з правлячим архієреєм єпархії митрополитом Агафангелом обійшли хресним ходом сам собор, де зберігається чудотворний образ. Православні одесити молилися біля Касперівської ікони, щоб випросити милості Пречистої Богородиці для себе, для Одеси і насамперед сьогодні звучали прохання про мир в Україні. Нашим правлячим архієреєм, духовенством міста та мирянами підносилася сугуба молитва перед святим образом до Бога і Богородиці, до святих апостолів Петра і Павла.
У свято ікони Божої Матері Тихвінська восьмого та дев'ятого липня у Свято-Покровському скиту Одеської єпархії, літній храм якого освячено на честь Тихвінського чудотворного образу Богородиці, тисячі віруючих зібралися на спільну молитву. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, в єпархії організували паломництво у скит, де урочисті богослужіння очолив владика митрополит Агафангел. У святковий день, присвячений пам'яті ікони Божої Матері Тихвінська та день заснування Свято-Покровського скиту Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря у скиту в селі Маринівка, було звершено всенічне бдіння, яке очолив митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел у співслужінні сонму архієреїв Української православної церкви і Православної церкви Молдови, численного духовенства єпархії та їх гостей у священному сані. Частина віруючих, які прибули в паломництво, організоване на честь свята, прийшли до скиту вже на вечірнє богослужіння.
Едино лежащим, и отыдя в себе, дивяся бывшему, и се два от небес идущие в той же день, весь отстоящую стадисе шестидесят от Иерусалима, еже имя Еммаус, и та беседовала себе о всех всех приключихся, и бысть беседующим има и вопрошающимся, и сам Иисус приближися, идящий с ним.
Деякі паломники прийшли від свого населеного пункту до Покровського скиту пішим хресним ходом. Їх вітав та благословив владика митрополит. Усіх паломників, яких прибуло понад п'ятсот осіб, гостинно розмістили на ніч у наметовому містечку, а також у монастирському корпусі та безпосередньо у храмах скиту. Пригостили смачною трапезою та організували змістовне дозвілля. Важливо відзначити, що в організації зустрічі прочан взяли безпосередню участь не лише браття скиту та священнослужителі одеських храмів, а й численні волонтери, члени молодіжних активів при храмах Одеської єпархії, а також наші архієреї.
Сьогодні цей дуже гарний вечір. Ми знаходимося у Свято-Покровському скиту, де вся наша молодь Троїцького собору має можливість зібратися, переночувати в палатках. Зараз ми чекаємо вечірніх молитв та перегляду кінофільму про святителя Нектарія Егінського, який називається «Чоловік Божий». А хто постарше з нашого храму, ті будуть ночувати саме в Свято-Покровському скиту. Все дуже подобається. Ми дякуємо Богові та благословенню Владики Агафангела за цю прекрасну можливість молитися та відпочивати тут. дев'ятого липня Високопреосвященніший митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел у співслужінні митрополита Херсонського і Таврійського Іоанна, митрополита Сумського і Охтирського Євлогія, архієпископа Унгенського і Ніспоренського Петра, Православна церква Молдови, архієпископа Городницького Олександра, архієпископа Обухівського Іони, архієпископа Фастівського Деміана, архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, архієпископа Хмельницького і Старокостянтинівського Віктора, єпископа Скадовського Веніаміна звершив велике освячення храму на честь Тихвінської ікони Божої Матері в Свято-Покровському скиту в селі Маринівка. Перед початком богослужіння відбулася зустріч Тихвінської ікони Пресвятої Богородиці, прикрашеної даром митрополита Агафангела комплектом панагій. Після освячення храму була звершена божественна літургія, під час якої було звершено дияконську та ієрейську хіротонію насельників скиту. Після літургії територією монастиря відбувся хресний хід. По завершенні богослужіння та многоліття одеський архіпастир звернувся до всіх присутніх зі словами настанови та подякував архіпастирям, духовенству і прочанам за участь у молитві до Божої Матері в день заснування скиту, оскільки це є свідченням любові до Богородиці, Святої Церкви і скиту з його святинями. На свято прибули тисячі паломників, які змогли вклонитися святиням, поспілкуватися з насельниками обителі, поринати в святому монастирському джерелі і просто відпочити в гармонії з природою від повсякденних справ.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, протоієрей Максиміан Погоріловський та архідіакон Андрій Пальчук після богослужіння в Свято-Покровському скиту поїхали до Вінниці, де зараз у лікарні перебуває протоієрей Ілля Маніта, голова єпархіального відділу із взаємодії зі Збройними силами України. Як ми повідомляли, отець Ілля отримав численні поранення, доставляючи черговий гуманітарний вантаж нашим воїнам на передову.
Перша міна попала прямо біля ноги, зірвалася, і осколки полетіли не тільки на мене, але полетіли ззаді мене стояв мій прихожанин, служащий З С У, солдати. І ще там одного солдата ранило. І потім в цей момент я падаю на землю, кажу: Пресвятая Богородиця, спаси нас, грішних. І бачу, що в мене перебита повністю ліва нога, там торчать кості і пульсує кров прямо на землю. Ну, я хочу сказати дуже велику вдячність тим солдатам нашої України, З С У, які під цим мінометним прильотами прийшли. Спочатку мені турнікети зав'язали на одну руку, на другу, на ноги. Хочу подякувати моєму духовному батьку, це владики митрополита Агафангелу, тому що він навчив нас молитися. Він завжди призвав тільки до одного. Що б не случилося, говорить: Господи, допоможи, Господи, благослови, Господи, помилуй. Пресвятая Богородиця, спаси нас, святителю отче Ніколай, моли Бога нас. І благодаря цьому, я коли впав на коліна, я перше, що сказав: Пресвята Богородиця, спаси мене грішного, спаси мене грішного. Хочу подякувати всім, усій, усій повноті церкви, тому що і нашим вікаріям, і нашим батюшкам, які так молилися, благодаря їхнім молитвам я зараз живу.
На жаль, поранення отця Іллі Маніти дуже важкі, тому ми продовжуємо збирати кошти для реабілітації та лікування батюшки. Для отримання детальної інформації звертайтесь на гарячу лінію Одеської єпархії у Viber, WhatsApp та Telegram за номером плюс тридцять вісім нуль дев'яносто три шістсот п'ятнадцять нуль вісім двадцять. Для того, щоб підтримати протоієрея Іллю Маніту, ми залишаємо реквізити нашого благодійного фонду «Покров та милосердя», а також номер особистої картки дружини отця Іллі, матінки Тетяни. В Одеській духовній семінарії продовжується прийом документів на денне та заочне відділення.
Одеська духовна семінарія готує священнослужителів, а також регентів псаломщиків церковного хору, іконописців та майстрів церковного художнього шиття. Прийом документів проходить з п'ятнадцятого червня до п'ятнадцятого серпня включно. Приймальна комісія семінарії працює за адресою провулок Монастирський, чотири. Приймальна комісія регентського, іконописного і золотошвейного відділень знаходиться за адресою вулиця Успенська, чотири. Детальна інформація про вступну кампанію до Одеської духовної семінарії у дві тисячі двадцять третьому році розміщена на сайті семінарії та на її ютуб-каналі.
Служіння Богу, служіння людям, служіння церкві. Ім'я цьому служінню – священство. Священство вище за всяку владу, як дух вище за плоть, каже святий Златоуст. Священниками не народжуються, ними стають ті, хто відчув Боже покликання і відповів на нього згодою. Коли серце людини сповнене рішучістю присвятити життя церковному служінню, вона переступає поріг духовної семінарії. Навчання у духовній школі необхідне, щоб покликання перетворилось у стійке бажання самовіддано трудитись на ниві Христовій. Одеська духовна семінарія надає вихованцям всі умови для формування особистості священника як духівника, проповідника і богослова. Вступаючи до нас на навчання, можна бути впевненим, що безцінний досвід перебування у духовній школі стане важливою сходинкою на спасительному шляху церковного служіння.
Створивши людину за образом своїм і за подобою, Господь сказав, що недобре бути людині одній, і створив їй відповідного помічника. На відміну від Адама та Єви, навколо нас сьогодні, як правило, є багато людей. Проте багато людей скаржаться на самотність, часом навіть у великій родині або робочому колективі. Господь дає нам ліки від самотності через любов та спілкування з Богом та з ближніми. Будемо ж, дорогі брати і сестри, прагнути спілкуватися з Богом у молитві і спілкуватися з ближніми через наші відкриті та добрі серця, щоб ніколи не спіткала нас доля вічної самотності. Господь говорить у Святому Письмі: «Того, хто до мене приходить, я не вижену геть». Значить, навіть у найскладнішій ситуації, коли прикро і одиноко, є той, хто завжди готовий вислухати, підтримати та втішити. Нехай допоможе всім нам у цьому милостивий і люблячий Бог. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у суботу п'ятнадцятого липня положення чесної ризи Пресвятої Богородиці у Влахерні. Частка ризи знаходиться у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі.
У понеділок, сімнадцятого липня, пам'ять святителя Андрія Критського, пам'ять преподобного Андрія Рубльова іконописця, а також пам'ять святих царственних мучеників. У вівторок, вісімнадцятого липня, пам'ять святителя Інокентія Одеського, чиї мощі спочивають у Спасо-Преображенському кафедральному соборі нашого міста, також пам'ять преподобного Сергія Радонезького та пам'ять преподобної мучениць Великої княгині Єлисавети та інокині Варвари. У п'ятницю двадцять першого липня пам'ять Казанської ікони Божої Матері, престольне свято одноіменного храму на Пересипу. У суботу двадцять другого липня пам'ять преподобного Гаврила Афонського, чиї мощі спочивають у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі. У неділю двадцять третього липня пам'ять преподобного Антонія Печерського, засновника Києво-Печерської обителі. Про ці та інші події в житті церкви та православної Одеси ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. До наступної зустрічі, дорогі брати і сестри. Бережи вас Господь!